Сьогодні будемо говорити з Віталієм Портниковим, журналістом, письменником, телеведучим, публіцистом та політичним оглядачем. Пане Віталій, дуже важливо, що ми розпочинаємо саме з вами нашу розмову, тому що ви неодноразово у багатьох, в тому числі й наших ефірах, відзначали, що у світовій політиці треба відділяти слова від дії. Якщо Віталій Портников з нами є, то я готовий його вітати у нашій студії.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Віталій, доброго вечора. Розпочнемо з кінця. З останніх заяв про ця зустріч в Саудівській Аравії, наскільки це важливо, чому Саудівській Аравії, і оця остання інформація про шестимісячне перемир'я. Ну, я уважно слухаю, і, і ми з вами в понеділок спілкувалися, я слухаю ваші інші ефіри, а, дуже, також дуже уважно. І ви часто наголошуєте, що в принципі нема жодних підстав вважати, що росіянам це перемир'я потрібно, але оці конкретні інформаційні вкиди з боку усіх світових медіа і натяки з боку американців, про що вони свідчать?
Знову таки, хочу ще раз повторити. Будь-які домовленості між Сполученими Штатами і Україною щодо шестимісячного перемир'я, одномісячного перемир'я чи якогось ще перемир'я не мають ніякого значення, якщо учасниками цих перемовин не буде російська сторона. Поки що ми не почули ані від представників Сполучених Штатів Америки, ані від представників Російської Федерації, що Москва готова до такого перемир'я. Якщо вам цікава моя думка щодо перемир'я, я завжди казав, що будь-яка зупинка війни змінює порядок денний, тому що вона дає шанс підготуватися до подальшого розвитку подій не тільки Росії, але й Україні, як ви розумієте, тим більш за вагомої європейської підтримки. І, до речі, це не тільки моя думка, це думка президента Російської Федерації. Як ви знаєте, він також завжди казав, що будь-яке перемир'я дозволить Україні підготуватися до подальших подій. І тому Російська Федерація в такому перемир'ї не зацікавлена. Вона зацікавлена в так званому сталому мирі, а сталий мир має ґрунтуватися на капітуляції України. Тому я не дуже розумію, який сенс американській і українській делегаціям без участі росіян розглядати будь-яке перемир'я. Як підкреслював президент Дональд Трамп свого часу на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, для танго мають бути двоє. Зараз американська делегація намагається замінити собою російську. А це, знаєте, все одно, як е, ви замінюєте зовсім не ту учасницю танго, яку ви хотіли б запросити на танок. Сполучені Штати не можуть гарантувати нам жодного перемир'я, тому що вони на нас не напали. Ну, принаймні, поки що. На нас напала Російська Федерація. Тільки з Російською Федерацією Україна може обговорювати якесь перемир'я. Безумовно, Сполучені Штати могли б бути або союзником України у таких перемовинах, або хоча б посередником. Але якщо російської делегації немає, значить і ніякого перемир'я немає. Сполучені Штати і Україна можуть між собою обговорити будь-які засади перемир'я, про які говорив спеціальний представник Трампа в Близькому Сходу Уіткофф. Але це не має ніякого значення, враховуючи те, що російська сторона може не погодитися із цими засадами. Тому ми знову повертаємося до віртуальної реальності. Чи маємо ми в ній знаходитись? Так. Якщо всі ці перемовини виключно для того, щоб президент Дональд Трамп міг вирішити, що він зробив все, що міг, запропонував перемир'я, і якщо це буде узгоджено з Америкою перемир'я, і якщо президент Володимир Путін знову в черговий раз пояснить Дональду Трампу, що він не зацікавлений у перемир'ї, тоді у Дональда Трампа буде простий вибір: або погодитися із Володимиром Путіним і стати його реальним союзником, або допомагати Україні в опорі країні, яка не хоче перемир'я. Так що хай американська і українська делегація обговорять черговий нереалістичний план, який буде відкинутий Російською Федерацією, і сподобається Дональду Трампу, який таким чином зможе розморозити американську допомогу нам і допомогти нам у подальших періодах російсько-української війни. Це в наших інтересах, це, я вважаю, в інтересах Америки також.
А вам не здається, що вибір е, оцього пункту наступних перемовин в Ер-Ріяді, ну він справді в, в, викликає якісь питання, чому американці з українцями мають зустрічатися саме в Саудівській Аравії? Є багато інших міст, е, що там можуть з'явитися росіяни.
Ну, символічно, та вони зустрічались там з росіянами, тепер вони зустрічаються там з українцями. Віталій, ви хочете надати логіці віртуальній політиці. Ще раз повторю, якщо там будуть росіяни, я абсолютно погоджуся з вашими міркуваннями. Американці туди приїздять, запрошують українців, там з'являється російська делегація за столом для перемовин, і вони всі втрьох в результаті обговорюють якесь перемир'я. Або американці обговорюють таке перемир'я паралельно з росіянами і українцями, які навіть не знаходяться за одним столом. Така, такий хід подій теж можливий. Як відомо, саме так підписувалася е, єдина реальна домовленість часів цієї великої війни – це зернова угода в Туреччині, в Стамбулі. Але якщо там не буде російської делегації, що ми з вами скажемо? Що це просто чергова вистава. Перемовини з російською делегацією ні до чого конкретного не призвели. Поки що тільки йдуть пошуки шляхів імплементації відновлення роботи дипломатичних представництв обох країн. І перемовини з українською делегацією можуть ні до чого конкретного не призвести. Ну так скажімо, в Ер-Ріяді домовляться про підписання угоди про мінерали. Або узгодять план перемир'я, яке потім американська сторона презентує російській, а російська відмовиться. Але ж це все віртуальщина, ви розумієте? Адміністрація діє в логіці шоу. І, до речі, з точки зору партнерів, я думаю, що вона в українській адміністрації може знайти набагато кращих партнерів, ніж в російській, тому що наш офіс, як ви знаєте, теж любить діяти в офісі шоу. Якщо там не буде росіян, це буде шоу для одного глядача Дональда Трампа, для того, щоб він побачив, як всі стараються, його чиновники стараються, українські чиновники стараються, все заради Трампа. От вам план перемир'я, а от європейський план перемир'я, який може на меті мати присутність там контингенту країн НАТО. От, будь ласка, треба домовитися з Путіним. Сьогодні, я не знаю, чи ви це чули, президент Польщі Анджей Дуда говорив про те, що, звичайно, потрібні якісь сили на території України миротворчі. От. І говорив, що Росія ж може погодитися на сили ООН. Ну як же вона не погодиться? Вона ж член ООН. І ви що думаєте, що Анджей Дуда, людина, яка вже другу каденцію досиджує на посаді президента Польщі, він просто так говорить речі, які не мають нічого спільного з їхньою реалізацією, тому що він в Москві вже чув, що ніяких миротворчих сил росіяни там не хочуть бачити, жодної країни, яка входила в НАТО, і що вони взагалі вважають, що це участь у війні миротворчі сили на території України. У війні. І він продовжує про це говорити. Чому? Тому що він хотів би, щоб президент Дональд Трамп поговорив з ним не десять хвилин, як це було під час його останньої зустрічі, а сорок. Він теж учасник цього шоу. Зараз всі політики беруть участь у шоу для одного глядача. І вони змушені говорити речі, які не піддаються жодній логіці, жодній перевірці фактами.
Вони хочуть, щоб це було по сценарію. От я сьогодні уважно слухав Кіта Келлога. Не мов би спеціального представника Трампа по врегулюванню конфлікту, якого не беруть на перемовини, помітьте, на жодні. Його не беруть на перемовини з росіянами, тепер його не беруть на перемовини з українцями. Вам не здається це дивним? А він їздить по різних конференціях і розповідає якісь речі так, ніби він взагалі ухвалює якісь рішення реальні. А його навіть на перемовини не запрошують. Ну, коли не запрошували з перемовини росіянами, ну можна було вважати, що росіяни його не хочуть там бачити. А коли його не запрошують на перемовини з українцями. Але не про це мова. І Кіт Келлог говорить таку важливу річ, що от ми зустрічалися із Зеленським, так? Сенатори і він. І ми йому сказали, як все це має бути. Ти увійшов, підписав, пообідав, провів прес-конференцію, поїхав. От як має бути, щоб був результат і щоб не дратувати президента Трампа. От як має бути. Розумієте? Тобто, фактично, Зеленському, який все ж таки є зараз не актор, а президент країни, сказали зіграти певну роль, ось сценарій, його просто потрібно вивчити. І потрібно просто зіграти роль гостя овального кабінету. За якісь рамки сценарію не виходити, бо це дратує президента Сполучених Штатів. Тільки він може виходити за рамки сценарію. Всі інші мають діяти згідно із попередньо обговореним сценарієм. Тобто це не політика, це телевізійне шоу. Ну і всі так і працюють. Ну от Зеленський порушив закони цього шоу і викликав зсув тектонічних плит. Заяви Дональда Трампа і Джей Ді Венса щодо того, що вони насправді думають про війну Росії і України, вони не збиралися, це не було в сценарії. Вони почали говорити те, що вони думають насправді. І це багатьох заскочило. Реакцію Європи на поведінку Дональда Трампа та його віце-президента. Низку європейських самітів, яких, в принципі, могло просто не бути. Історичну промову Еммануеля Макрона перед нацією, сьогоднішній саміт Європейського Союзу в Брюсселі. А якби Зеленський просто пішов би цим сценарієм і нічого б Трампу не сказав, от нічого цього б не було. А що було, ми не знаємо. Ми ж не знаємо, як надалі виглядав би цей сценарій. І де б він зірвався, тому що в фіналі цього сценарія взагалі американська сторона бачить перемир'я між Росією і Україною, якого вона не може досягнути. Значить, все одно десь був би збій в цій матриці. Але от це так, ми просто в такій ситуації знаходимося, вона абсолютно божевільна. Я ще раз повторю.
Не може вся світова політика перетворитися на шоу для одного єдиного глядача, при тому, що інтереси народів просто ігноруються. Сутність економіки просто ігнорується. Сутність політичних процесів просто ігнорується. Вся світова політика працює для того, щоб одна літня людина змогла спокійно заснути в Мар-а-Лаго чи в е, Білому домі і прокинутися з правої, не з лівої ноги. Тому що якщо ця людина прокинеться, не дай Боже, з лівої ноги, вона почне підписувати якісь жахливі укази, які доведеться потім через сорок вісім годин скасовувати, як це було з новим митом для Канади і Мексики. От подивіться, воно було запроваджено, скасовано, відкладено, запроваджено, відкладено. Тому що всі ці укази, вони поза економікою знаходяться. Скільки ми вже бачили рішень, які скасовувалися через двадцять чотири години. Значить, яка наша задача? Наша задача, щоб, не дай Боже, він не вийшов з хорошого настрою. Він має бути в хорошому настрої, мало цікавитися політикою, більше грати в гольф, менше підписувати, менше думати. І менше на нас гніватися. Тому що як тільки він починає на нас гніватися, він відразу починає ухвалювати якісь такі рішення, які просто ми не знаємо, як потім відкатити назад.
Ну, це Кел...
І вся американська державна машина на це працює, і вся світова політика на це працює. Ми знаходимося до певної міри в такому режимі.
Ну, це Кел...
Неймовірно абсолютно, але це факт.
Це Келлог сказав в, в тому своєму виступі, та, що в овальному кабінеті, це не точна цитата, не можна перечити Дональду Трампу, що би він не говорив. А м, також грають в, на, для цього єдиного глядача, ну, якщо брати цю концепцію сьогоднішні заяви Лаврова, де він каже, ну, де відкидає можливість миротворців і називає будь-які миротворці, це війна з НАТО. І, і Путін сьогодні виступав, де він сказав, що як це чужого їм не потрібно, але і, і це вже там додали ті слухачі його виступу, але і свого не віддадуть. Вони також грають?
Ні, він теж говорив, що свого не віддадуть. Вони йому казали, що війна має закінчитися перемогою, але тільки на їхніх умовах. А він вже говорив, що йому чужого не потрібно, але свого не віддадуть. Це його слова. Але питання в тому просто у російських чиновників інший глядач. <laughs> Не, не, не Трамп. В них один і той самий глядач двадцять п'ять років поспіль. Трампи приходять і відходять, а Володимир Путін залишається. Через чотири роки не буде ніякого Дональда Трампа, а Путін може ще знаходитися в кріслі президента Російської Федерації. Так що їм точно не до Трампа. А Путін, він грається з Трампом. Безумовно. Він використовує його марнославство, його любов до компліментів, його любов до поваги. Він говорить приємні слова, які, на його думку, мають Трампа зробити більш позитивним по відношенню до нього. Він обіцяє, обіцяє йому гроші. Він працює з Трампом, знаєте, як людина, які принесли, от вона умовно кажучи, слідчий в кабінеті в Федеральній службі безпеки Російської Федерації. Її привезли особисту справу людини, яка знаходиться під слідством із розшифровкою всіх її недоліків, чи яких слабких місць, таке інше. І вона просто проводить допит, використовуючи ці слабкі місця, щоб людина якнайшвидше дала той результат, на який розраховує слідчий. Але разом із цим це ж слідчий. Чим відрізняється Путін від Макрона, Зеленського, Стармера, Рубіо та інших? Він слідчий. Він своєї позиції не здасть, тому що він слідчий, а Трамп у нього на допиті. Він може говорити йому дуже приємні слова, він може запитувати про здоров'я дружини і доньки, але він не відмовиться від своїх позицій, тому що він відчуває себе в сильній позиції перед цією людиною. Він так себе сприймає. Тому він говорить про те, який Трамп чудовий, але разом із цим говорить, що він не хоче ніякого перемир'я. Він говорить, яка, яка, як все конструктивно розвивається, але на жодні поступки не йде. Тому що в нього таке амплуа по відношенню до Трампа. І він дуже сподівається, що Трамп своїми хаотичними рішеннями в американській політиці і економіці зробить Сполучені Штати слабкими. Зрозумійте, Російська Федерація економічно не те, що не може бути порівняна з Сполученими Штатами Америки. Вона там навіть рядом не знаходилася. Вона єдина, в чому може порівнюватися із Сполученими Штатами Америки, це єдиний критерій, це кількість ядерних боєголовок. Ну, за загальною кількістю вона навіть випереджає. Але за кількістю тих ядерних боєголовок, які знаходяться на бойовому чергуванні, вона однакова з Сполученими Штатами Америки. Це єдиний параметр. По всіх інших параметрах економіки, соціального життя, чого хочете, Російська Федерація Сполученим Штатам поступається. Тоді скажіть мені, будь ласка, якщо в нас однаковий параметр боєголовок, а все інше не однакове, яким чином я можу конкурувати з державою, яка не дозволяє мені бути тим, ким я хочу бути у світі? Як, як мені вирішити це питання? Послабити ворога, правда? Володимиру Путіну, як досвідченому, сильному, мстивому політикові, потрібні слабкі Сполучені Штати. Зараз пробив його зоряний час. Не в дві тисячі двадцять другому році, коли українці дали йому відсіч. І він, наляканий тим, що він наробив, сидів в Кремлі і не розумів, як йому розгортатися далі, коли вся його навчена армія була перебита за кілька тижнів українськими воїнами. А зараз, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатах, пробив зоряний час Володимира Путіна. Тому що він сподівається, що Дональд Трамп послабить Америку, а йому не доведеться навіть бруднити рук. І ось цим він і займається. Він штовхає Дональда Трампа до послаблення Сполучених Штатів Америки. Він хоче, щоб Дональд Трамп, навіть не усвідомлюючи цього, діяв як агент російського впливу, перетворюючи Сполучені Штати Америки на геополітичного ліліпута. І він буде працювати в цьому напрямку, повірте мені.
Пане Віталій, а як ви гадаєте, а чому е, в оточенні того самого Дональда Трампа не з'являються, можливо, з'являються, чому він не чує радники, які не розбирають йому ці речі, про які ви говорите? Зрештою, це ж не ви лише говорите, це е, говорить українська сторона, е, це говорять європейські політики. Ну, тобто весь світ же говорить про те, що Путін розігрує цю карту, а в Сполучених Штатах...
Дивіться, є два, є два типи політики. Є політики, які слухають радників і роблять висновки, і коригують свою позицію. Я таких політиків бачив чимало. А є політики іншого типу, яким потрібно говорити те, що їм подобається. До речі, нещодавно в овальному кабінеті, прямо в Білому домі, ми бачили не одного, а відразу двох таких політиків. Двох. Яким радники завжди говорять все, що їм обом подобається, а та людина, яка здатна сказати, що їм не подобається, буде вилітати з президентського кабінету як корок з пляшки і ніколи туди не повертатися. Це різний тип політичного управління. Тому в оточенні Дональда Трампа може з'являтися хто завгодно. Однак ця людина буде точно знати, що як тільки вона виступить із думкою, яка буде суперечити уявленням президента Сполучених Штатів про реальність, вона втратить посаду і повагу з боку американського президента. Тому ніякі думки, які суперечать думкам Дональда Трампа, ніколи не будуть враховані. Йому мож, його можна тільки ставити перед фактом. От як це відбулося з мито для Канади, коли до нього прийшли представники американської автомобільної промисловості і сказали йому: автомобільна промисловість Сполучених Штатів за кілька місяців просто перестане реально існувати. Тому що ви знаєте, що деталі для американських автомобілів перетинають кордон між Сполученими Штатами і Канадою, хтось порахував вісім разів на добу. І таким чином, на момент е- реального вже створення самого автомобілю з такими митами, які запровадив Дональд Трамп, і з тими митами, які у відповідь запровадила Канада, це буде золотий автомобіль, і його не купить жодний американець. Ну, коли Дональду Трампу просто це показують, він змушений відмовлятися від своїх рішень. Я думаю, що прийде момент, коли йому доведеться відмовитися від якихось своїх рішень, коли буде конкретика у зовнішній політиці. Воно просто не прийшло ще. Для цього не потрібно йому нічого говорити. Просто прийде момент, коли, от знову-таки, будуть узгоджені всі умови, перемир'я, Сполучені Штати, Україна, будуть запропоновані умови Росії, і Путін скаже «нєт». Нєт. І після цього доведеться змінювати рішення і щось вигадувати. Або шукати нових умов перемир'я ще місяць чи два, проводити якусь там ще чергову беззмістовну зустріч Рубіо з Лавровим.
От. І я думаю, що це правильно, що Рубіо собі почав хрест на голові малювати, тому що на зустріч з Лавровим точно треба приходити із хрестом.
А скажіть,
Я б теж так робив, до речі.
і свяченою водою, так?
І свяченою водою, так. А на зустріч з Путіним я навіть не знаю, що треба з собою принести, щоб якось вижити. <laughs> Я треба подумати, до речі, це має бути окрема якась розмова, що треба з собою приносити на зустріч Путіну. Ну, сам Путін, до речі, не розуміє, він тому і сидить зі своїми співрозмовниками за столом такого величезного розміру, щоб, не дай Боже, не спалити їх самим своїм поглядом. Знаєте? Путін знає, хто він. Ми не знаємо, що хто такий Путін, а Путін вже все про себе знає.
Скажіть, будь ласка, а якщо говорити про заяви європейців, сьогоднішній саміт, виступ Макрона, це, на ваш погляд, далі шоу, чи ну, справді ми можемо розраховувати на, на те, ну, хотілося б, знаєте, хоча б, хоча б, щоб половину того, що нам обіцяють, щоб справді справдилось.
Слухайте, це не зовсім не шоу. І це, до речі, не зовсім про нас. Це про себе. Макрон же чітко сказав, може бути ситуація, коли буде війна в Європі, а Сполучені Штати не будуть е- на нашому боці. От. Сказали же вони, правда? Нема. Макрон у своїй заяві сказав. Це абсолютно очевидно, мені здається, можна констатувати. Сьогодні генерал Залужний говорив про те, що, по суті, Сполучені Штати тим, як вони ставляться до Російської Федерації, руйнують повоєнний світопорядок. Це правда, абсолютно, це абсолютно логічно помітив, помітив генерал. От, до речі, тільки що ми з вами поки говорили, прийшло повідомлення, от, буквально в цю хвилину, що лідери країн Є С узгодили плани по застосуванню додаткових вісімсот мільярдів євро на переозброєння європейських країн Європейського Союзу. Так що, як бачите, всі це підтримали. Навіть Угорщина. До речі, прем'єр-міністр Орбан після зустрічі з президентом Макроном говорив, що він не, не поділяє поглядів на те, як має закінчитися російсько-українська війна, але поділяє позицію на переозброєння Європи. Тому що, розумієте, Орбан може що завгодно говорити про Україну, про Путіна, але він точно знає, що якщо Америка не буде захищати Європу і Росія просунеться далі, то його не буде кому захистити, якщо не буде сильної Європи. Він же в Європі, розумієте? В Європі. Так що тут, як не дивно, інтереси всіх співпадають. І тих, хто за Путіна, і тих, хто за Трампа, і тих, хто за себе. Самих. Так що в цьому плані ми просто маємо справу з абсолютно новою моделлю європейського континенту.
Ну,
Мається на увазі, що Сполучені Штати в момент, коли Росія почне якусь війну з Європою, з європейськими країнами, скажімо, нападе на країни Балтії чи на Польщу, дистанціюються від конфлікту, не будуть брати в ньому участі. Якщо Європа не буде сильною, це буде кінець Європи.
І політично, і фактично. От вам і все. Так що Макрон абсолютно правильні речі говорить.
Ну, от,
А захист України є частиною цієї стратегії, розумієте? Тому що якщо віддати Путіну Україну, він, він посунеться далі, а Америки вже не може не бути в цей момент. Це приблизно, я вам скажу, десь кінець двадцять шостого, початок двадцять сьомого року, якщо вам цікаво, коли почнеться війна в Європі. І якщо ми зараз будемо віддані на користь росіян, чи навіть якщо буде перемир'я, ось таке без будь-яких гарантій е- безпеки, то двадцять шостий, двадцять сьомий.
так, можливо, це перелам оці вісімсот мільярдів євро, про які узгодив Євросоюз. Франс Прес про це повідомляє, багато хто цитує, будемо верифікувати. Можливо, це перелам в багаторічному протистоянні з Російською Федерацією у Європі.
Звичайно, тому що європейці завжди сподівалися на те, що Сполучені Штати їх обов'язково захистять. От і все. До речі, от тільки що з'явилося повідомлення Уіткофа, і він говорить про безстрокове перемир'я. І ідея є про перемир'я в Ер-Ріяді, яке буде домовлено в ер ріяді або навіть в Джидді. Місто поки що невідомо, але це буде точно Саудівська Аравія. Ідея в тому, щоб випрацювати рамки мирної угоди, а також передбачити начальне припинення вогню. Але знову-таки виникає питання початкового припинення вогню. Виникає питання, де тут Росія? Розумієте?
А,
Росія де?
але мені здається, я от я читаю це повідомлення Віткофа, що Джида, Ріад, міняємо міста. Ну, вони далі натякають, здається, так доволі прозоро, що, можливо, там і росіяни з'являться. Просто не анонсуємо, де вони з'являться. Вам так не здається?
Ми так можемо думати. Але я б хотів би все ж таки дочекатись коментарів від самих росіян. Ну вони не будуть їхати в Саудівську Аравію анонімно, розумієте? Ну це, це питання самоповаги. Ви собі уявляєте, що Віткофф і Зеленський приїхали в Саудівську Аравію, а Лавров там що, ховається під столом? Я кажу, ой, ви знаєте, я тут випадково ховався під столом. Ну, так не буває в політиці.
Ну, ми щонайменше
Може, ми в, може, ми в найближчі дні дізнаємося, що російська делегація збирається туди виїжджати. Я не буду про це сперечатися, ще багато днів. Сьогодні четвер, мова йде про вівторок. Але поки що ситуація виглядає маразматично. Поки що. Це не означає, що вона буде виглядати маразматично до вівторка.
на порозі чого, пане Віталій, ми будемо вже десь так підсумовувати нашу розмову. Чи вважаєте ви, що ми зараз стоїмо на порозі, е, як би це правильніше сформулювати, Ну, хай буде на порозі великих перемін.
Я не впевнений, це може все абсолютно бути віртуальною реальністю. Може не бути ніяких перемін. Буде зустріч у Саудівській Аравії. Україна підпише цю інвестиційну угоду з незрозумілими взагалі параметрами, з незрозумілими прибутками і для України, і для Сполучених Штатів. Україна із Сполученими Штатами узгодить план перемир'я. Безстрокового, не безстрокового. План якогось початкового перемир'я. Вони це запропонують американська і українська делегація російській стороні. Російська сторона відмовиться, скаже, що треба про це ще довго говорити. Чи це не може швидко бути вирішено, скажімо. Сполучені Штати відновлять допомогу Україні. Ну, ту допомогу, яка ще була схвалена адміністрацією Байдена, нової може просто не бути. І все. І війна буде продовжуватися. Просто ми з полегшенням зітхнемо, тому що у нас буде розвідувальна інформація, нам почнуть надавати ракети для протиповітряної оборони, європейці, може, почнуть закуповувати зброю у фірм в Сполучених Штатах, і буде все продовжуватися. Так, як продовжувалося. Якщо там не то скажіть, якщо там не буде російської делегації на цій зустрічі, які великі зміни? Ну ми ж вже бачили величезну кількість самітів без росіян. Чому нас це ні в чому не вчить, Віталій? Ну от був величезний саміт у Швейцарії, пам'ятаєте, саміт миру? Були всі, практично. Ну не, не буває миру без участі країни, яка почала війну. Ну так не буває. Або вони є, і тоді на нас чекають якісь зміни, і вони не просто є, вони є і погоджуються на перемир'я. Або їх немає, і вони ні на що не погоджуються, і тоді це просто приємна зустріч двох делегацій, які дійсно могли б зустрітися в будь-якому іншому місці.